Ну що, докукурікалися, докукурікалися, що сталося два тільки петушка. Оставив одного старенького. Це у нас серебристий, ось він один. Ну, він у нас дуже старий, там клики в нього такі здоровенні ззаді. Ну, в общем, він ха- красавчик. Оставили його, хай гуляє. І з молодих оставив самого лучшого, вибрав. Он бігає. Так, зараз це все діло убиратимемо на прицеп, піросйомка. Тут а, піросйомкою сьогодні забили двадцять петухів, двадцять десь, да, Мари? шістнадцять, шістнадцять, шістнадцять петухів завалили. І виходить, у нас осталося десь двадцять п'ять курок. Приблизно так ми посчитали, і два петушка. Якраз нормально. Тобто на е, десять курок один петух. Ну, там на дванадцять, отак от. Бо вічно мені кажуть за мою математику, що я там е, щось не так кажу і неправильно щось считаю. Я считаю все, типа, ну, як там, теоретично. О, поняли? Просто от, типа, отак от. Так, а що там у нас там хтось ходить? Стас, то ти? А, привіт, ти по живців? Щас, підождіть. Так, все, поїхали. Та то сусід приходив. А мені вчора живців привезли триста штук. Купив додому, треба в погріб опустити. А сусід тут у мене. Та Денис, я не знаю, йому годів чотирнадцять. Щас, підождіть. Каже, а можна буде купити? Кажу, та ну по три гривні, як мені привезли, кажу, та він двадцять штук, в общем, на щучку. Хочу вийти отак, хоч на поплавки поставити, може, пару щучок якихось упіймаю. Бо все в роботі та в роботі. Так, щас, підождіть. Все, нормально. Щось у мене акумулятор ночі сів якогось бена, я й не поняв. Утром устав заводити, не робе. Тю. Або щось не виключив, або ж Поліна щось включила, а може, фари включила, бо вона така в мене дівиця. Ну, стопаки. І воно просто посадило акумулятор за ніч. Фух, так, оба. Чим сьогодні займаємося? Чим займаємося? Годуємо жирну собаку. Да? Годуємо тебе. Жирна собака. Ось втекла була з дому. Блін, люди позвонили, кажуть, Коль у центрі лозе. Ах ти, кажу, паразитка. Главне, Рекс був удома, а вона, коротше, в центр смилася. Ото такі діло. Так що трошечки втекло собацюра наша. Ну, а я зараз перейду трошечки до роботи. І подарочок мені там були, присилали, дуже велике дякую. Підписник Олександр, Саша. Е, подарочок був отакий. Це пилка. Я навіть не знаю, як вона називається. По-моєму, вона називається типа паркетниця. Блін, ну тема, звісно, барох, ну тікай, ну я ж балакаю, іди сюди. Фу, іди сюди. Пішли, я тебе закрию, іди. Іди, іди. Давай, іди десь, побігай. Хоп, все, тікай. Фу, кажу, тікай.
От причепилася до мене. Так, е, вона, виходить, паркетниця. Ну, в принципі, диск пильний по дереву. Тільки що дерево пиляв, розпилював, дуже класно все виходить. Так що Сані дуже велике дякую. Е, оказалося, що Сані є свій тепер сайт. Раніше він, е, він, виходить, продавав такі штуки. Е, ну як, в нього там багато всілякої всячини є. Кому інтересно, я сказав, кажу, Сань, чесно, не то, що там, знаєш, реклама. Він побачив, каже, Коль, я як побачив, як ти пиляєш дрова, каже, від мотоблока, каже, я чесно, <laughs> каже, чись думаю, ну ладно, каже, ну реально зроблю подарок, я думаю, тобі буде дуже він. Рекс, пішов відціля. Каже, буде дуже до душі, реально до душі, і зразу прям пригодився. Так що дуже-дуже велике дякую. Потім вийшло так, що в Сані я узнав, що в нього є свій сайт, у нього є Фейсбук, ну він раніше на Фейсбукові викидав. По ціні оця паркетниця там, наприклад, на сайтах там стоїть дві тисячі п'ятсот, там дві тисячі чотириста, дві тисячі двісті по-разному е, ціни є. Е, Сані вона типа обійшлася за тисячу вісімсот, він казав. Тобто е, він бере товар прямо напряму від виробника і каже, може бути на сайті одна ціна, але коли ви хочете купити якийсь продукт, то вона реально буде дешевша. Так що не то, що я там перебиваю і дуже прям рекламірую, е, просто від душі людина мені е, зробила подарок, я від душі хочу порекомендувати і, можливо, комусь щось треба. Я то розумію, що вже такий момент настав, що в кожного все вдома є. Тобто і в мене, в принципі, все є, і він е, знайшов, знайшов, чого в мене нема. Бачите, реально знайшов, так що красавчик. Ну, в общем, тепер у мене ще й паркетниця є, шуруповерт є, болгарка є, е, що там, е, перфоратор у мене є, е, насоси для машин. Ну, в общем, все, що треба мені, в принципі, все електричне, все у мене є. Так, оце єдине, що я дерево завжди пиляв обичною пилкою, то есть або електропилкою, або бензопилою, для того, щоб підрівняти. Ну тут наскільки класно, що паркетниця прям як підпилювала, то стики прям хороші одне до одного, то есть і рівненько вона пиляє, і нормально. Ну дуже мені понравилося. Так що зараз дошка вона сталася, я її віднесу. Це дошка, я хотів заборчик робити, але потім <clears throat> прийшла геніальна ідея. У нас не було короба. То, що старий короб ми тоді, пам'ятаєте, знімали, е, щоб трубу підняти і щоб двері встановити, бо в нас не можна було ніяк було поставити двері вхідні, е, бо дуже маленький, маленький, получається, пройом, висота була, так як в нас іде по проекту газова труба. Тобто проект міняти це було дуже дорого, тож е, дійшли висновку, що я просто ту трубу можу підняти методом е, трошечки вибити в- там кирпич, і ми просто її підняли, убрали оцей короб, установили двері, і виходить, ну старий короб, то старий короб, він поламався. А я був пиляв дошку і думаю, ну блін, зроблю додому коробочок для того, щоб Тепер усе було по темі, так як воно нужне. Ну і, в общем, отак от все вийшло. Спасибо, звісно, Сані. Оп, все, короб забецали. Як не як, а вже воно не задуватиме у, у хату туди, виходить, вітер. Ну, в принципі, пойдет. Зараз поїду в магазин, мені треба взяти клей-пену і треба, короче, підвіконник малим зробити в комнаті. Це те, чим я сьогодні хочу ще зайнятися в кінці робочого дня на вулиці. І на вулиці ще тут е, сьогодні треба побивати вікна е, ну, клейонкою, ще штапики поїду візьму. Думав зразу паркетницею нарізати реєчок. Ну, думаю, блін, геморойно буде і довго це все діло. Поїду просто штапики візьму, штапіками обіб'ємо, так як уже топимо, і із хати тепло ще таки дівається кудись. Ну, не кудись, а в оці щілини всілякі, тому що ще вікна старі тут стоять, і в другій половині хати в нас теж там старі вікна, прям, прям дуже старі. І, звісно, їх треба якось пооббивати для того, щоб е, зима е, вже приходила і ми були до цього готові. Воно то в котлові поки топимо, поки й тепло. Тільки котол вже потух, да, наприклад, під утро вже прохладненько. От оця сторона е, дому, де вже в нас установлені вікна новенькі, то, звісно, ця сторона тепла. Це сторона малих, де малі сплять, там крайня комната їхня, це в нас зала. І, ну, звісно, дуже класно. Е, осталося просто теж позакривати отута е, пінопластом, е, ну, от косики такі, типу, поробити, поняли? І буде все чики-піки. Тобто обрізати пену і пінопластом е, поприклеювати його, зробити такі собі откоси від боків. Ну, в общем, цим я теж займуся. Звісно, якби отака погода була, взагалі ще можна робити багато всілякої роботи. Ну, ну це отак, через день. Позавчора, мабуть, чи позавчоріш, получається, була погодка хороша, що я так, знаєте, раз і в сараї перестінки поробив поросяткам. Учора, звісно, була така паскудна погода, і моросило трошечки, і дощик. Ну, я примінення знайшов, я поїхав на базу, гранулірував трохи корму. Сьогодні класна погода, охренительна прям було. Навезли сюди ось граноцеву, тобто я його ще вирівняю, типа таку подушку зробив. Забетонірував е, три стовпчика. Е, тобто вибурив дірки, побетонірував ось стовпчики для того, щоб зробити потім навісик отут, а той, який я хочу. Ну, зараз не лізу, я би, може, сьогодні б уже б і почав, ну і ще не хочеться, так як стовпчики ще бетоніруються, ну, тобто не хочеться зараз поки що лізти. Хай вони укріпнуть, тобто раствор як уже застигне, тоді вже, я думаю, що можна буде лізти до стовпчиків. Ну, ще такі, знаєте, ще підшатуються, тож не хочу сьогодні лізти, воно ще сирувате, хай буде. А потім, виходить, сюди на шпильки будемо брус кріпити від початку туди до кінця. На шпильки через стіну навскрізь, тобто від ціля і від теля буде шпилька закручуватися. І потім на цей брус буде е, ложитися перемички. Ну, то вже потім я вам усе покажу, розкажу. Да і все. В принципі, отак якось.
Отак якось і работаємо. По поводу Санькиного сайта я вам скину реально ссылку, я закріплю номер телефона Сашка. Якщо треба буде якийсь любий товар, там в нього дуже багато всього, ви можете зайти на сайт, подивитися. Ну, Сань, ти казав, що дуже, знаєш, каже, та Коль, ну не надо, бо воно, знаєш, ну типа не цей, то есть це просто від душі. Ну, якось, хоч якось я теж буду тобі полезним. І е, якщо я, якийсь із моїх підписників зайде до тебе, знаєш, ну, зроби йому знижку якусь там на хлібину хоча б. Я буду дуже вдячний. І, в принципі, якщо людина може дешевше в тебе купити, я тільки за, з руками і ногами, так як в нинішній період часу я казав, що люди економлять кошти. Ну і буває таке, там, чи шуруповерт той поламався, чи болгарка, чи, чи ще якась штука, чи дрелька. То есть це такі речі, які, ну, нужні зараз. Не дуже, звісно, нужні, тому що світ виключають. Ну, коли світ появляється, це штуки, які заміняють просто е, время, знаєш, вони то есть економлять, це швидше набагато. Ну, шуруповертом закрутити десять саморезів, да, і отверткою, що і кість повиламується нахрен. Ну, в общем, факт в тому, що дуже велике дякую за той подарок Санькові. Ну, а я далі буду працювати. Зараз поубираю це все діло і будемо працювати далі. Да, да. Чим би його зайнятися? А! Ти що гукаєш мене, га? Так, я поїхав в магазин. Я думаю, що вечірком, може, ми ще зустрінемося, ще щось я вам покажу. Ще до поросяток підемо, до бройлерів. Е, щас до Саньки наберу на цей, до Сашка на столярку поїду, візьму е, тирси, стружки, що в них що є, та й візьму, того що вчора ми підстеляли бройлерам, сьогодні обратно треба. Вони то, звісно, ну, партія то велика. Да, величенька. Оп, оп, кожен раз я вас показую. Що? Які, ой, капець, які ви грязні. Да. А нічого, нормально. Шампунь кончився, як мені там хтось писав із підписників, каже: Коль, та скажи, що шампунь кончився, <laughs> ну нічого страшного, каже, вони ж помиються колись. Ну, звісно, помиються. Так, ладно, ось кури, диви, на дворі, на дворі бігають і то грязні. Тобто на них петухи теж там сідають і так далі. Ну, топчеться, ну це, ну, я не знаю, ну тварина така чи що. Вон качки теж вон ходять е, зачухані, того що вони десь там то в грязюки купаються, там то ще щось. Ну це нормально, це сільське хазяйство, і до цього придираються тільки, я думаю, люди, які, ну, квартирні, які живуть оце в квартирі, і вони просто не понімають суті е, утримання сільського господарства в селі. Ну не може бути все прям капець як ідеально. Капець як ідеально не може бути. Або може бути, але тільки на камеру. От знаєте, бо є такі у нас Ну, блогери, не знаю, хто там, ну, ну є, от є, які знімають тільки тоді, коли все хорошо і все прекрасно. Ніхто не покаже, що там гамна якогось там куча чи ще щось. Да яка різниця, ну все вичищається, все прибирається, за всім дивитися, то есть, і так далі. Е, я людина прямолінійна і просто я не буду робити вам супер-пупер картинку. То есть, якщо десь хаос, то десь хаос. Е, і я уверений, що в кожного цей хаос є, і ну, нічого тут страшного немає. Просто чимось хвалитися і показувати вам, який я охренительний, класний, бо в мене прям чистота і порядок везде. Я теж цього робити не буду, тому що ні, такого не буває. Щоб постійно чистота і порядок була. Тобто временами все одно у вас десь буде щось вимазане, десь щось там запачкане і так далі. Мене просто це дуже сильно якось. Е, то, ну я не знаю, типа зачепило, того що реально пишуть люди ті, які цього не понімають. От і все. Ну, це ж таке, я казав, що якщо щось не так, не дивіться просто канал і все, живіть своєю життю і дивіться картинки, дивіться прекрасні якісь там фотки і так далі. Так, все, ладно, я поїхав працювати, я зараз до Саньки Марись мотнуся. Отак якось. Все, поки що, мабуть, не прощаюсь, а може і прощаюсь, може і відео закончило, а може і не закончили. Ладно, все, будемо працювати. Давайте. І ви там працюйте мені, да. Не сидіть, не дивіться YouTube. Мене там, ще якихось блогерів. А ідіть, ідіть, ідіть щось робити. <laughs> Артем. А, чик-чик-чик, не лізь до кота. Ну-ну, Артем. Та він більше й тебе, синок. Ах ти ще такий, як ти, як Поліна, да? І ще один, каже, ось сидить, каже, а ти що тут сидиш? А? Каже, що ти тут сидиш, каже, да? Так, зажурився Коля, що немає в магазині штапіків. Поїхав, блін, тільки що в один, у другий магазин. Ну, сезон. Воно ж, розумієте, все сезонне. Заїхав, штапіків немає. Блін, кажу, гвоздики є. А гвоздики є, отакі, сантиметрів по п'ять. Блін, ну приїхав додому в розстроєних чувствах. Потім такий же ж споминаю, що підожди, зараз попробую. Попробую штапіків напиляти самому дома. Тобто, гля, уже оббили вікно. Блін, прикольно вообще. Ну, дошка ж є. І на отаку от реєчку порозпилював. І чітко все. Я не знаю, може і тут кину, чи. Та ні, в принципі, не треба. Ну, та там буде видно. Е, утепляємося, того що реально кухня холодно. У нас весь холод в основному іде із-за цього вікна в дом. І воно таке прям тягне, ну, то есть е, слабеньке, воно велике, да, і, ну, то есть, ну, слабе, треба було щось робити, щось предприймати. На, Марись. Добрий. Так, опа. Дійшли до висновку, що можна, в принципі, рейку напиляти оцією штукою. Дуже прикольно, дуже удобно. Є отака штучка. Е, коротше, це для того, щоб визначити довжину рейки.
Ширину.
Ну, ширину, ширину, я вибачаюсь. Ну, я оце пиляв отак, один сантиметр. На одиничку, виходить, ставив. один сантиметр товщина.
О, чуть-чуть зараз більше, підождіть, бо поки виставлюся. Хоп. Коротше, дуже класна, удобна штука, чесне слово скажу вам. Все, ну оцю рейку поки що не буду, тому що це вже хай дощечка така остається. Хай буде. А від ціля зараз ось буду потихеньку брати, пиляти, і ви оце зараз побачите. Роблю отак. Хоп. Коліном придавив. В розетку включив. І будемо зараз пиляти реєчку свою. Так, отут сучок, підожди, я його зараз отак поміняю. <coughs> О. Можна то, звісно, до хлопців було б поїхати. Ну тепер, в принципі, е- по мілкотні по такій можна робити оце усе оцією штучкою. Так що крутейша херньотень. Прям, прям крутейша. Так, ну що, поїхали. Короче, годна штука, гля. І отака от реєчка виходить. Блін, прикольно дуже. Зараз будемо. Так, це нам треба таких зараз штук п'ять, мабуть, нарізати. Бо ще два вікна у нас, виходить, раз, два, три, чотири. Ну да, п'ять штук. Зараз будемо від цей. Оп. І потихеньку отак от і пішов далі. Оп, о. Опять є. Ну і так, по чуть-чуть. Фух. Ну, вообще, короче, отака штукень.
Ма, мама, мама.
Опа, що ти, синок, хочеш? Кажи.
А можна то Єгора, там у неї буде кукла, ну це, то неї там день народження буде там. Можна то не в хату?
Коли?
Ну, коли буде?
Якби вона на акумуляторі була, вообще б супер.
Так, чотири. І п'яту, мабуть, я тоді допилюю вже. Подожди, раз, два, три, чотири. Да. П'ять штук я пиляю. Оп. Опа. І розетка відключилась, да? Ну, короче, пойдет. Все. Якраз хорошо. Так. Робиш? Це ж, я думаю, розетка відключилась. Бо зараз бабахи перестало робити. Все. Короче, штука годна, Сань, реально. Я не знаю. Ну я думаю, що зараз кожний, мабуть, хазяїн задумався над такою штукеню. Ну, а можливо, в когось уже таке і є. Ну, реально прикольна штукень. Так. Зараз відміряємо, скільки нам тут треба. Опа-ча. Опа-ча. Все. Зараз відпиляю. Просто що прикольно, що рівненько, гарненько, дивися, раз. І, в принципі, чим удобно, що в основному вдома вже, знаєте, можна робити такі мілкі якісь роботи і не залежати там від якогось столярного цеха і так далі. Тобто, якщо щось по мілочовці, то реально і дошку підпиляти. Я ж кажу, я сьогодні короб робив, а воно ж теж, ну, то есть кругляк як пиляний, косо там криво, то раз-раз торці даже повідмірював рівненько, і все, і все чітко. Ну, в общем, в принципі, нормально. І все. Дуже класно, що защита ось, поняли, є. То есть, ось включили, да, і у вас виходить просто защита. Все. Дуже удобно і акуратно. Ну, то есть, ну, коли ви пиляєте, тоді у вас, естественно, пружинка срабатує. Ну, класна штука, реально годна. Годна для домашнього хазяйства, це супер. Для отакого дома, типа, да, от як у нас, що в нас от таке усе постійно все в роботі, то штукень, звісно, класна. Так що, Сашончик, від імені всіх моїх підписників в роботі вже даже я й показав, отака штукень. Я прям, я прям, короче, я год назад, я хотів собі, ну, якось, знаєш, ну, не дозволив, того, що були, возможно, витрати якісь нужніші. І я подумав, що це просто, ну, просто цяцька. Думаю, ну на що мені, ну цяцька це таке. Я то понімаю, кожного мужика, кожен, кожен мужик, він такий, знаєш, ну, дитина, дитина в душі. І от я це діло посчитав як цяцька. Ну тепер понімаю, що якби ми раніше його купили, ми б і сарай швидше построїли з цією штукеню. Глибина пропила там щось чи п'ять і вісім, ну тобто до шести сантиметрів глибина е, дошку можна прорізати. Ми би, я ж кажу, що хірячили, опилювали б набагато швидше, бо ми або ножовкою, або цією бензопилою. Ну, коротше, дуже було важко і неудобно. Ну, тепер ми вже, звісно, трошечки вже в екіпіровочці. Тепер ось у Саньки подивлюся, мабуть, електрорубанок ще закажу.
Ну так, чи дощечку якусь, чи полочку якусь у дом зробити. Це, звісно, теж, я думаю, годне діло. Кажи, жінка моя.
Угу.
Угу. Так що це діло штукень класна. В общем, хейтери сприймають це все діло як реклама. Ну, я завжди казав, що то есть, я, я не вважаю е, пропозиції якісь, да, які є просто рекомендації мої. Я обичний житейський хлопець, обичний сільський пацан. То есть, і по поводу реклами, я трошечки на рекламу дивлюся з другої позиції. Е, я просто показую результат, показую, як воно виглядить і так далі. І то есть, е, хейтери це приймуть як рекламу, а, а я вам це показав як достойна штука, яка реально допомагає от, е, от такому от, е, бу- бу- буденному, буденному, получається, житті, знаєте, побутовому. Того що, ну, реально я за день сьогодні завдяки отій штукенції гляша поробив. Тобто красота, попідпилював рівненько всю дощечку, все, що мені треба, то есть я практично зробив за допомогою тієї штуки. Так що розхвалив уже далі нікуди, сто відсотків. Е, я вже, як то кажуть, і уверений на сто відсотків. Ну все, пішов я тепер буду переходити до наступної. Так, оце, мабуть, обріжу зараз, да?
Угу.
Піду зараз до наступного віконечка і будемо, чи може ножнички взяти, чи, чи так ножичком якось. Ні, ножнички надо. Ладно, є ножнички? Винеси, піди. В общем, е, шановні друзі, підписники і гості мого каналу, е, хочу сказати велике дякую за перегляд. Е, е, відповідно, якщо вам понравилася така штука, там є і мощніші. Там є мощніші, і глибина пропила, і діаметр уже, то есть, набагато більший. Ну, я вам скажу, що, в принципі, удобна штука. Я думаю, що для домашнього використання, ну, більшої не треба. Тобто це вже там ідуть е, професійного типу і так далі. Штука інтертуловська. Е, Тож, е, в принципі, наскільки я знаю, Інтертул доволі непоганий в використанні і е, багато хто його рекомендує. Ну, попробуємо, попрацюємо. Я вам тоді, в принципі, по, по роботі скажу, класна вещь чи не класна, і наскільки вона е, то есть, вже слугувала нам по времени. Ну, от я ж кажу, по сьогоднішньому дню я вам скажу, що е, штукень крутейша. Далі ми там вагоночку будемо робити, е, ще щось там, якісь опили, пропили, е, переробний цех у нас буде. Ну, то есть, штука нужна, ото. Так що такі всі діла. Я думаю, можна вже робити і вдома. Все, Сані дуже великий привіт. Сань, велика подяка тобі, подарочок реально зайшов. Е, надіюся, хтось із підписників перейде на твій сайт, подивиться, можливо, заінтересується теж якоюсь битовою штукенцією такого типу. Ну, в принципі, отак от. Ну, всім підписникам подякував, всім до побачення. А ми пішли далі працювати, оббивати далі вікна, бо ще вправлятися, ще розтоплювати.
Да, ми будемо не будемо просто.
І, коротше, у нас ще куча-куча роботи. А на дворі дуже швидко темніє.
Будемо просто вечеринка, там буде просто вечеринка, там, е, там, ну, буде вечеринка там вся.
Все, всім дякую, всім пока-пока.